Друзі, усіх вітаю на моєму каналі. Це магазин Sinsay. Багато чого цікавенького сьогодні, новорічний декор. У магазині панує новорічний настрій, хоча ще купа часу до свят, але бачу, люди вже скуповуються, вже хатинки розбирають, тарілки, тому йдемо дивитись, які ціни та асортимент. Дивіться, яка цікава тарілочка декоративна у вигляді льодяника 169, хатинка також 169 і є ще така собачка невелика за 169. Ось така більшого розміру така дівчинка-пряник 279. Погляньте, який цікавий кухоль у вигляді Санта-Клауса, ціна 219. Дуже симпатичний, а ця підставка – це взагалі просто бомба. 469. Підставка для торта. Декорація 149. Хатинки приїхали по 219, червона є та біла. Ось така. Зелена хатинка, яка вартість 149. Ось така біла і червона по 219. Ось такий симпатичний імбирний будиночок 169. Далі свічка. Свічка ароматизована 219 з прикрасою. Приїхали ось такі симпатюлі олені по 459, висота 65 см. Гноми 699, висота ніжок регулюється. Будиночки-свічники для свічки-таблетки 149, декорація 169. Свічка у вигляді кулі 269. М'яка декоративна подушка 45 на 45, ціна 269. Скринька для листів для Санти-Клауса. Листи вже починаються писати, мої малі вже написали листа. Тільки початок сказали, ще будуть писати. 659 гривень. І ось такий варіант. Ось так відкривається. 519. М'який червоний плед, 100% поліестер. 699, 150 на 2. Ось така симпатична новорічна декорація 219.
Знову будиночки 169. Погляньте, які яскраві вази приїхали блискучі по 340 у золоті та сріблі. Будиночки металеві є більшого розміру, дуже симпатичний. Можна ставити також свічку, таблетку. Ціна 169. І менший підсвічник 149. Менші вже, бачу, порозбирали. Ось такий свічник 149. Так, тут також свічник 119. Декорація паровозик показувала вам 149. Горщики для вазонів – це любов 149. Дуже симпатично виглядають, особливо ці червоні, коричневі також 149. З пряником. Дівчата ельфи 599 з косичками. Так, це великі гноми 699. І ось такі варіанти також я показувала 699. Вінок 599. Подивіться, який багатий, красивий вінок. Декорація дуже пасує за 219 до нього. Далі декор по 99, ось така гілочка засніжена 119, гілочка з бавовни 119, срібляша 39, 169, дуже симпатично виглядає. Набір свічок 150, ялинки і мухомори. Свічка ось так гарно запакована на подарунок 129. По 219 ось такі милі свічки-пряники. І цей варіант мені дуже сподобався і недорогий 129. Свічка залита у чашці. Керамічний підсвічник червоний 169. 300-грамові красиві свічки у склі 219. Ну, чашок тут уже дуже багато, краса просто. Чашки дуже гарно виконані, ось така велика об'ємна 169, з оленем 189, Грінч щасливого Різдва 189.
Склянки 119. Ось така красива скляна 169. Далі пінгвінчик іде цікавий 189. Санта Клаус кухоль 149. Таця декоративна, скляна у вигляді ялинки з червоною обкантовкою 189. Не знаю, на що мені того, але я уже хочу ось цей набір, чашка, пінгвін і така велика ємкість для цукерок 659. 219 таця. Ще ось такі менші є сніговик за 169 і такий сніговик також 169. Кухоль у вигляді білого ведмедя 169. Ще ось такий є святковий за 149. Ще покажу вам ось такі чашки для любителів футболу 149 і термоси є з трубочкою по 339. Термоси з машинками така ж ціна. Чашки з динозаврами 169. Так, тут також 169. І для дівчинки 169 з єдинорогом. 189 котик подвійні стінки. Ось така красива за 149. Склянки з золотим обводком 119. По 119 великі кухолі, білий, такий м'ятний і є ще чорний. Зелений скляний кухоль 69 і є ще у коричневому склі. Бокал 149. Таця декоративна для горішків у двох варіантах. Ціна 339. Набір бокалів 2 штуки 169. Тарілки у золоті, біла з золотим та чорна 169. Ось така глибша тарілка. Ціна 219, також біла та чорна. І мисочки по 169. Тарілка скляна, декоративна, обідня з золотою та сріблою обкантовкою 269. Салатники такі ж самі по 340.
Маленька свічка пряник 59. Свічки по 219, усі приємно пахнуть, кришка у них м'якенька, залиті в керамічній чашці. Свічки жолуді з насиченим ароматом горіховим 240. 219 такий варіант. Скринька музична і всередині також є місце для зберігання прикрас. Знизу ще одна шуфлядка. Ціна 389. Ось такі скриньки велюрові у двох відтінках. Багато місця є для зберігання прикрас. Ціна 219. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд.